Лікувати серцево-судинні захворювання на європейському рівні та європейському обладнанні вже з наступного року будуть не лише в Ужгороді, але й в Хусті. Для реалізації цієї мети Світовий банк дав у кредит 6,5 мільйонів доларів. Обласна рада виділила ще 500 тисяч. За ці кошти закуплять апарат для діагностики та шунтування судин. Крім того, в Хусті зможуть проводити складні операції на серці.
В нашій області починається реалізація субпроекту цього величезного проекту, який реалізується в 10 областях України. І на Закарпатті це чисто кардіологічний проект, розвиток інтервенційної кардіології. Яка основна мета? Адже відомо, що смертність від серцево-судинних захворювань на першому місці. Не тільки на Україні, але на багато, багато років вже і в Україні також. Разом з тим, смертність від гострої інфаркту міокарду і від гострої коронарної патології дуже низька. Порівняно з європейськими показниками занадто низька. Про що це говорить? Проблема величезна, але разом з тим діагностика гострих коронарних станів в нашій державі, в нашій області дуже погана. Отже, основною метою впровадження цього проєкту це є продовження життя нашого закарпатського населення шляхом покращення доступу хворих на гострий інфаркт міокарда і на інші гострі коронарні стани до спеціалізованої медичної допомоги. Малоінвазивна кардіохірургія в нашому області почала працювати, почала реалізовуватися з 2007 року. І ми маємо один серйозний кардіоцентр, де є і гарна апаратура, гарні спеціалісти, анестезіологи, кардіохірурги. Але враховуючи те, що Ужгород знаходиться ексцентрично в нашій області, то виникла потреба у створенні ще одного центру, який ближче до Тячівського, да, Рахівського районів з центром, так визначено в місті Хусті, на базі Хустської районної лікарні, створити ще один центр інтервенційної кардіології і забезпечити високоспеціалізованою кардіохірургічною допомогою також населення тих п'ять районів, які прилягають до Хустського району. Що стосується конкретики, я, можливо, коли будуть запитання, я зможу ще відповісти. Проєкт розрахований на 2 роки, 2015 і 2016 роки. Проєкт фінансується Світовим банком, кредит Світового банку, загальною вартістю 6,5 мільйонів доларів, а також йде співфінансування із боку обласного бюджету, це 10% по старому об'єму, це 528, якщо 523 тисячі доларів, також у гривневому еквіваленті.
Наразі на Закарпаття лише п'ятеро спеціалістів, котрі можуть працювати з такою складною апаратурою. Проте за 2 роки на базі обласного кардіологічного диспансеру проведуть навчання лікарів, а доти в Хусті працюватимуть ужгородські кардіологи.
Доказано за ці роки, якщо хворому з гострим коронарним синдромом, з нестабільною стенокардією або предінфарктним станом своєчасно надати таку висококваліфіковану медичну, виявити його для початку і провести ці своєчасно маніпуляції хворим, відкрити коронарну артерію, відновити кровотік в серці своєчасно, значить, не відбувається цього гострого інфаркту міокарда. Значить, людині можна спасти життя у більшості випадків. Значить, якщо розвивається інфаркт, то він пробігає значно благоприятніше, значить, зменшується інвалідність і зменшуються наслідки від перенесеного цього інфаркту міокарду. В принципі, наслідки не будуть такі, що будуть впливати на якість життя. В чому полягає ідея? Ідея полягає в тому, що хворого треба доставити на протязі 3 годин від початку розвитку болів в катетеризаційну лабораторію, так вона називається, де йому зроблять ангіографію і відкриють коронарну артерію.
Закарпаття – одна з восьми областей, котра бере участь у цьому проєкті. Загалом Україна отримує на розвиток медицини близько 215 мільйонів доларів. Цей трьохвідсотковий кредит наша держава має повернути протягом 5 років.